Всім привіт, мої дорогі друзі, гості, підписники мого каналу. Сьогодні я би хотів показати вам про такий сайт, як S E O Sprint. На ньому ви зможете заробити реальні гроші, навіть якщо ви вчитеся в школі. І потім зможете вивести їх на свій електронний кошелёк. Дивіться, заходимо на сайт S E O Sprint. Клацаємо спочатку реєстрація. Заповняємо всі поля. Як вас звуть, свій імейл, тобто електронну почту, свій номер мобільного телефону, ім'я і провірочний код. І вам виб'є табличка зі запитаннями, відповіді на які ви можете знайти у правилах. Після того, як ви відповісте на всі питання, ви клацаєте "Продовжить". І на номер, і на мобільний номер телефону, який ви вказали в реєстрації, вам прийде і пін-код, і пароль. Після цього ви клацаєте перший раз "Вход". Пишете свою електронну почту, тобто свій імейл, пароль і код, який буде внизу. Давайте ми обновимо, бо код якийсь. Вибирайте код, який вам легенький, наприклад, цей, і просто вводите. Вводите код. Ой, вибачайте, мене щось глючить. Ви вводите код і заходите перший раз на свій сайт. Дивіться, заходимо, в мене вже нуль двадцять чотири копійки. З самого початку, що треба зробити на цьому сайті, це поміняти статус. Клацаєте стачий статус, тут буде написано "прохожий". Клацаєте на нього. І тут буде така штука. Наприклад, зараз я вам покажу, що буде. Клацаєте "Мої лічні дані" і просто пишете ваше ім'я, буде, все буде, і там, де не заповнено, все пишете. Все пишете, пишете, там, де все про вас одним словом. І вводите свій пароль. Ой, точніше пін-код, вибачайте. І клацаєте "Сохранить изменения". Після того десь хвилину чи дві приблизно вам буде статус поміняний з робочого на ой, та з прохожого на робочий. Після цього ви зможете заробляти нормально гроші. Клацаєте на серфінг сайту і на любий, і на любу, яку ви хочете, реферальну ссылку. Клацаєте "Просмотр серфінга". І дивіться, і нас випадає на якийсь сайт якогось рекламодателя. І дивіться, і просто йде таймер, і зачекаємо до кінця таймеру, а після цього ви можете робити все, що хочете. Дивитися, лазити по сайтах всяких, чекати, одним словом, поки таймер не закінчиться. Але зразу хотів би вас попередити, що не можна, наприклад, якщо ви відкрили одну вкладку і зразу другу не можна відкривати, бо ні на який сайт вам не начисляться гроші. А тим часом сайт доходить до кінця з таймера, і потім буде така табличка, або порахувати зірки, або зробити якесь легеньке задачку або рівняння. Дивіться, і нам сталося два, чотири мінус два буде два. Поздравляем, плата зачислена. Получить деньги і все. Тут можна клацати серфинг сайтов, чтение писем, зарабатывай и выполняй интересные тесты, тесты.
І завдання. Саме вигідніше це завдання, бо вони не тяжкі сильно, але мають багато вигоду. І ще я вам би хотів показати такий, як чтення писем, теж не дуже погане. Наприклад, скільки можна заробляти без сильних зусиль? Можна заробляти тисячу в місяць. Знаходимо тисячу і клацаємо. І знову нас перекидує на сайт. І чекаємо, поки таймер не... Ой, вибачайте, в мене навушники впали. І чекайте, поки таймер не закінчиться. І дивіться, ще я би хотів вам показати про реферальні ссылки і, і ті, і статуси. Клацаємо на статус робочий. Як ви бачите, ріст кар'єри на S E O Sprint. За кожне яблучко, яке вам буде появлятися кожен день, вам буде давати опыт. І за статуси так само. І за тих, і за рефералів. Так що дивіться, як ви бачите, бізнесменів можна заробляти, заробляти п'ятсот рублів і більше. п'ятсот і більше, точніше. І дивіться, це вигідніше, бо тут те саме, що і те саме, що і реферальні ссылки, але тут дає більше рублів. Так що дивіться, підійшло, сім плюс один буде вісім, плата начислена, клацаємо получить деньги, у нас же тридцять шість копійок. І на цьому я сподіваюся, що я вам поміг. Заходьте на цей сайт, проходьте, заробляйте гроші, підписуйтеся також на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. І не забувайте, що я проведу конкурс, коли в мене на каналі набереться п'ятдесят підписників. Так що всім